Бухгалтерія ФОП від реєстрації до звітності. Комплексний онлайн-курс для майбутніх підприємців, бухгалтерів та всіх, хто прагне опанувати ведення обліку фізичної особи підприємця. Від перших кроків реєстрації до складання звітності. Все необхідне для успішного ведення бізнесу. Для кого цей курс? Майбутні підприємці, ті, хто бажає відкрити власну справу та зареєструвати діяльність як фізична особа-підприємець. Бухгалтери-початківці, спеціалісти, які хочуть навчитися вести облік підприємця з нуля, діючі підприємці для підвищення кваліфікації та оновлення знань відповідно до змін у законодавстві. Повний цикл ведення бізнесу. Курс охоплює весь спектр діяльності підприємця від моменту прийняття рішення про відкриття бізнесу до подачі звітності та взаємодії з контролюючими органами. Реєстрація ФОП, обрання кведів, отримання ЄДРПОУ, ДРФО, І П Н, вибір системи оподаткування. Взаємодія з фондами, реєстрація у фондах страхування, Д П С, П Ф У, оформлення необхідних документів, кадровий облік, прийняття працівників, нарахування зарплати, лікарняних, відпусток, відряджень, ведення обліку, первинні документи, облік готівки та Т М Ц, розрахунки з контрагентами, звітність, подача звітності по зарплаті, єдиному податку, чотири Д Ф, додатку Є С В. Основи бухгалтерського обліку. Фундаментні поняття: дебіт та кредит, сальдо рахунків, система подвійного запису, план рахунків, актив та пасив. Розуміння цих базових понять є основою для ефективного ведення бухгалтерського обліку будь-якого підприємства. Практичні навички, кореспонденція рахунків, бухгалтерські проводки, оборотна сальдова відомість, взаємозв'язок з балансом, документальне оформлення. Практичні знання включають відображення господарських операцій на рахунках та формування звітності. Модуль один. Створення підприємства. Детальне вивчення процесу реєстрації ФОП та ТОВ, включаючи всі необхідні кроки та документи, реєстрація, статутний фонд, розрахунки з засновниками, кведи ЄДРПО для підприємств, фонди та служби, фонди соціального страхування, фонд інвалідів, квоти, Д П С, електронний кабінет платника податків, пенсійного фонду, таксер ю а, система оподаткування, єдиний податок, загальна система, Р Р О, П Р Р О, ліцензування, облікова політика, формування облікової політики підприємства, законодавча база. Практичні